Із настанням погожих днів у Бродах активізували свою роботу комунальні служби. Зокрема, на декількох міських вулицях розпочаті поточні ремонти асфальту. Є дороги, об'єкти, які ремонтуватимуть капітально. Більше про справи міські у добірці сюжетів наших кореспондентів.
У Бродах розпочаті ремонтні роботи на вулицях Старобрідська, Костюшка, Коженьовського. Роботи виконує приватне підприємство «Нара» із залученням потужної автодорожньої техніки «Рівне Автодору». На цих вулицях проводиться поточний ремонт дорожнього полотна. Підготовчі роботи здійснюють з допомогою дорожньої фрези, якою знімають старий асфальт. Цю машину до Бродів привезли всього на один день. Після підготовки буде викладено новий асфальт. А відпрацьована асфальтобетонна суміш, знята фрезою, знайде своє застосування на міських вулицях з ґрунтовим покриттям. Зокрема, таким матеріалом вже вимощений заїзд на вулиці Низька біля дошкільного навчального закладу номер 6.